Я тобі скажу, це і без обмежень, без неї ніяк.
Що? А нічого, що я повірила?
А, ти ще їй повірила?
Я така, що?
Виник зорі прозорі вночі.
Зорі!
А пісня як називається?
Вовчиця!
О, о, о,
Вовчиця, так я ж сказав.
Вовчиця!
о.
Ти перший сказав!
У гравців п'ятнадцять раундів та вісім музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують один бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Боже, скільки оплесків, блядь,
Нарешті ми готові увірватися, розпочати, бо це новий випуск «ШоЗаСонг?». Ну, він, він обов'язково новий, бо ви тільки включили. Тут інакше бути не може.
Ага. І камінь, ножницы, бумага, і колодец во дворе. Раз, два, три. Колодец.
Давайте, давайте. Мене вибило, я такий хотів нормально, чувачі,
Мені, мені...
Які чувачі?
камінь, ножиці.
Колодец во дворе.
Ще якби ти хоча б українською, все,
А ну кажи.
Мені здається, там
давай, коротше.
О, дякую.
якась, я, я, щось вона там якусь воду намутила, якось, ти скажи
Ти дивись. Ага.
Намотила, то, то вже все, то вже пішла муть.
одну, все. Ну, добре, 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 це вітається.
Угу. Та вони з Кременчука, ви не шарите. Ну що?
А, Даша, давай а, першу категорію вибери.
Ой.
Може, вона не бачить.
А я розраховувала.
А ти можеш її перерахувати?
А я розраховувала на TikTok. Ну добре, я ж там готувалась.
Ти розраховувала на TikTok, ну то чекай.
Ну да. Ну що, виходить, підскажи, укрхіти чи укрхіти?
Укрхіти, давай, пробуй укрхіти, ну.
Думаєш? М-
Хороший вибір.
Файний вибір.
Давайте укрхіти. Ага.
Укрхіти, як неочікувано. Укрхіти.
Щось колонка.
Я не знаю, що це. А дуже гарна пісня, а можна мені її скинути?
Блін, ти не знала творчі, творчі, мова тіла.
Що це? Мова тіла? Блін, ну творчі класні.
З, з Тернополя, походу, пацани такі. Один темно,
А що походу?
Терно... А ти бачив, він такий тер...
Ти знаєш, що ти знаєш походу?
тернопо...
темношкірий і такий цей.
тернополянин.
А і ми, я колись як в дитячому таборі працював, вони теж приїжджали там на зміну, виступали, а діти такі, ну ви же обіцяли известных исполнителей.
Да? Дуже приємно. Ну, добре.
Да, але потім такі слухали музончик, ні, нормально, такий качовий двіж.
Ага. Блін, ну реально класно. Кайфово.
Ні, вони круті взагалі. Оце new, new, new.
Ну, повір, потім після відбору на Євробачення діти вже самі, ще були чати в Телеграмі, вони пишуть, блін, а ми були, як вони були, прикол. Я, я виберу.
Рома, так, вибираєш.
Ну давай, я зразу буду з таких, що, типу, зразу...
Ти можеш Укрхіти теж взяти, там дві.
Чекай, ну то я знаю, що я можу взяти. Я, я хочу таке, то, давай, топ Ютуб.
Топ Ютуб.
Що? Боже, як неочікувано.
Топ Ютуб зараз, а ну що я...
А топ Ютуб там пісні, які набрали більше одного мільярду за переглядами. Ну, типу, ну це, це маща, так, там найпопулярніше.
Ну, то я би вже мав чути таку якусь таку пісню, да.
Ага.
Е, Маркус, е, Маркус Гарріс Smile.
Остап Філік. А що це, дві тисячі двадцять другий рік чи який це рік?
Ну ні, трохи,
А,
Сьомий?
трохи раніше.
а, я поняв, просто що мали там багато мільярдів переглядів.
То, ну, один мільярд і більше, типу, от, топ Ютуб.
Ага.
Ну, Timberlake.
Блін, ну ми щас, ну да, тут.
Timberlake не моє, коротше, все.
Та-да, да.
Ну.
Хороший початок, хочу зауважити.
<laughs>
Давайте хоч оплесками підтримаємо наших учасників.
А що ви думали? М, від підписника? Це від якогось типу чого?
Від підписника.
Від одного, від конкретного.
Определенного?
Уявляєш, наскільки ми поважаємо свою аудиторію, ми даємо можливість бути причасними до шоу.
Ага.
Типу, запропонувати категорію свою.
Офігеть. Оце ви молодці. Капець. Ну давайте від підписника.
Підписника.
А в мене, прикинь, в мене від підписників. Їх, блядь, зібрали групу.
<laughs> п'ятнадцять раундів, блін, по десять пісень.
А, так, нам запропонував на цей раз підписник Петро Близніченко.
А я так і знав, що він.
Да?
Так? Серйозно? А ви знайомі, так?
Близніченко.
Списались?
Блін, бо він часто коментарі лишає, взагалі такий активний в інтернеті.
Да. Що пише?
І, і у вас теж?
Та постійно, цей Петро.
От, от Петро. Петро. Тут у нас е, саундтреки серіалів.
Боже.
Ви дивитеся серіали?
Та ні.
Та
Netflix там.
Я дивлюсь Гаррі Поттера.
як, друзі дивилися?
А, друзі, це
А, Гаррі Поттер.
Ну, це
да. У мене є
А це, коротше, це
серіал, це.
Лего від Гаррі Поттера.
серіал взагалі бестселер, ну, Гаррі Поттер.
Що?
Ні.
Да, серіал Гаррі Поттер кайфовий. Подивіться третій сезон, будь ласка. Ерор просто, блін.
Ну, це дуже-дуже популярний там. А-а-а!
Глянь, Ігри престолів.
А, хочете прикол?
Ігри престолів.
А я не дивилась. Ага.
Дивилися?
Ні.
Я теж не дивився.
А і звідки ти знаєш?
А я...
Так пишеш ігри Games of Thrones.
А, а ти англійську знаєш? Боже, який молодець.
Йолки-палки. Давай, давай. А, блін. Я казав, що Шазам переможе. Шазам сто відсотків переможе.
О, Ігорю, привіт! А що ти тут робиш?
Привіт. Як що роблю? Піднімаю економіку країни та займаюся благодійністю.
Як? Переглядом випуску?
А, давай тобі все поясню. Дивися, своїм переглядом я віддаю частину з прибутків сайту VBET на благодійність.
Що?
А, ось дивись. WeCare Fund – це ініціатива компанії VBET. Гроші збираються за участь в активностях на сайті VBET з позначкою WeCare Fund. Потім VBET передає усі зібрані кошти українським благодійним організаціям.
Вау, це дуже круто, але чи безпечно?
Ну, ти скажеш. Звичайно, безпечно. Компанія VBET співпрацює тільки з перевіреними українськими організаціями, які здійснюють гуманітарну допомогу як в окремих регіонах, так і в масштабі цілої країни. Вони співпрацюють з такими організаціями, як Leo States, Sirius, Згуртовані, Помагаєм. Я тобі ще скажу. Компанія вже зібрала більше одного мільйону гривень і перерахувала на рахунки фондів. І це тільки початок.
Круто.
До речі, друзі, ще краще може бути тільки те, що після нашої великої перемоги фонд продовжить працювати.
Так, ну все, я пішла за своїм ноутом.
Пф, Та давно вже так треба було зробити. Так, продовжуємо далі.
Ви, ви розумієте, нам потрібна, ну, якась типу мотивація, мотивація.
Ні, зараз все. Та мотивація, ну давай, я виграю, давай.
Є, є, пові, є пові...
Е, якщо ти виграєш, то що?
Вз- Просто вздрючу тебе. От зараз наберу десять балів.
Охренеть. От прям йшла і думала, боже, хоч би мене Ромка вздрючив тут на шоу.
десять балів.
А при всіх?
По музону вздрючив наглухо все.
А, ну добре, ну якщо по музону.
А він, він, коротше, лев такий, то... Ух, ну.
Да? А я бачу. А ну покажи, як лев ричить.
Ха, ти теж. А ти, а ти покажи, яка ти велика. А ну, яка ти велика.
Ой, така.
<laughs> Отака велика.
Ой, така.
Знаєш, як дітям кажуть, покажи, які великі.
Ой, така велика.
Все, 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 все.
Добре.
Так, ну давай, а наступна категорія.
Е, український реп давайте будемо зараз лупати цю
Український реп.
Ого, ти ж жорсткий.
скалу.
Давайте.
Е, а, ця Альона, Альона, гори. Добре.
Ні?
Ой, я взагалі не дослухався, не вокалу, не нічого.
А...
Та Ярмак, ні, Ярмак молодець, я Ярмака.
Ярмак! Тарабарова, Ярмак, воїн.
Да.
Ярмак зараз їздить оце в складі мистецького батальйону, взагалі там по, по нулі і сюди. Чемеров, він, всі їздять.
Обожнюю.
Коля, Коля Серга, ну дуже молодці.
Обожнюю.
Ярмака я зацінив. Ну я би цю музику ніколи в житті не вгадав, ти що гониш?
А я думала, не слухав. <laughs> Я б я б це ніколи.
Я і не чув, та де? Я би навіть слух прослухав весь трек, все, приспів, вже би наспівав, я би поняття не мав, що це Ярмак.
Ну, що? Спонсорську чи спонсорську? <laughs> Ну, давайте спонсорську.
Роман, допоможи.
Спойлерську, спойлерську.
Спор... Спорлицьку. Пока.
Спонсорська — це у нас сьогодні канал «Вишиванка».
Вау.
Це наш новий україномовний ютуб-канал, де ми розповідаємо про українську музику та українських артистів виключно. Зараз взагалі україномовний контент в тренді. Ми підтримуємо, вони нас підтримують, тому можна отримати два бали.
Супер, клас, молодці, вишиванка.
А, і, до речі, тематика там така, що артисти з українським корінням. Тобто є дуже відомі артисти, у яких є там бабуся, е-
Все, я знаю, я знаю.
Прям бабуся є?
десь там з, Дні, з Дніпра, наприклад, або там дідусь з
Ого.
Ти знаєш, що е, Сильвестр Сталлоне – це його бабця з Одеси?
Одеси,
Чо?
В натурі.
Го?
Знаєш Сильвестр Сталлоне?
А ти бачив, як я так тільки що випуталась?
з, Мол, з Молдованки.
Така чо і така го.
Чо? О.
Це українська. Only you.
When marimba rhythm start to play.
Така класна пісня, блін, не вимикайте! Все. Знаю, хто це співає.
Pussycat Dolls.
Це Pussycat Dolls.
Pussycat Dolls, ти мала б знати Pussycat
Боже, яка я тупа.
В них ще ж українське коріння.
Dolls.
Ти взагалі.
Да, блін. Що, вони українки всі?
А там, ні, там не всі, не всі.
Всі українки. Всі одно,
Всі прям?
Солістка...
однокласниці, сестри.
А скільки їх там людей? Сім?
Ні, ні, там, там,
Одинадцять, по-моєму.
Да?
там солістка Ніколь е, Шерзінгер.
Ага.
В неї мати наполовину
А, дуже українська фамілія.
А, така мулаточка така.
українка. О, о, а то, а то, диви.
А пацани такі оператор.
Да!
Старий шариш.
Е, ну, давайте попробуємо. Зарубіжні хіти.
Ого.
Зарубіжні. Я з зарубіжної мав щось сто шістдесят вісім на ЗНО.
Зарубіжні хіти. Ну, тут все просто, тут навіть пояснювати не треба, зарубіжні хіти, воно...
А що ти взагалі слухаєш?
Я слухаю таке всяке ретро, в переміжку з Бог зна чим, там може грати Альбано, Роміна Пауер, сімдесят чи вісімдесят італійська естрада, потім якийсь паліндром зі Львова реп слухаю.
Ага.
І по- польська якась музика може проскочити, да.
Польська музика. Блін, ви чули польський реп колись?
Е, куру, ні, ну польський
Курва, курва бобр.
No.
реп, я там щось слухав трошки, є такий Тако Хемінгуей і цей, то він там має пару треків.
Так, ну давайте слухати.
Ага.
Ну да, давайте, напевно, що.
Увага.
Такий цей, е, не був цей, як він, не Джастін Бібер, бо він... Джастін Бібер.
Backstreet, Backstreet Boys.
Ярмак виходить, що?
Backstreet Boys.
Блін, ну Pussycat Dolls.
Жа- Мені здається, Джастін Бібер тоді ще, ну, ну зовсім.
Ну, за, мене засміють, що я не вгадав Backstreet Boys, але чесно, мені так до сраки ті Backstreet Boys вообще ніколи не
Ну да.
Shame on you, shame on you.
слухав. Shame on me, shame on me. Ну, а що буде, як ми там, ми зараз, <laughs> ми, чесно, не в той бік почали змагатися, там, в кого буде від'ємний результат, той програє.
А в нас нуль-нуль, да? А у вас так було, що ніхто нічого не вгадав?
Ну, поки не було. Ну там хоч, хоч трішечки то, то набирали.
Сьогодні буде.
Я...
О, це, це... А що це в мене в очах трошки так?
Ну, е, Даша, ти кажи, що би ти хотіла вибрати, Даша, таку трошки придивися туди.
Дякую, Ромчик. Не...
Є там щось таке?
А ти їй можеш щось підказати, може? Дивись, там
Я...
Ні.
Написані під час війни.
Ну, давай, бо це таке от на слуху ти би мала зараз сходу.
написані під час війни, ну нарешті. Нарешті.
Боже, знову опозорюсь.
Ну, нова пісня така хороша.
Та ну, блін, нова пісня, я не встигла послухати.
То вона що сьогодні зранку вийшла та
Вона сьогодні вийшла.
Ні, ну то диви, подивись, там шазамів вже чотири тисячі.
пісня, чи що? Я взагалі перший раз чую. Чотири тисячі.
Чотири тисячі.
чотири тисячі. Уявіть собі, чотири тисячі людей шазамила, шазамила, шазамила.
О, такі, боже, що це за пісня? А, так і хоч.
А Оля Полякова молодець.
Да.
Кокошник спалила, давай зразу з ким би, з ким би.
Да.
Пивоваром нормально.
Артем Пивоваров.
Ті. Так, я вже знов капець, але то життя летить, вже знов я.
Е, давайте, що ми ще не брали? Е, народні...
І я не знаю, ну чесно кажучи, народні мотиви, та.
О, народні... Народні... До речі, зараз...
Мені, напевно, так пасує. Народні зараз буде моя кралечко, мила лялечко.
Боже.
Тече річка невеличка.
Невеличка, через гори, через гори. А я, я шарю.
Да, народні мотиви. Я маю ентузіазм до цього.
Ага.
Да я ж скажу тобі, Альона KALUSH гори.
Землі мої, та між водами тягнеться ліс, шкіра моя.
О, не може бути!
Так!
Не може бути!
Ти що?
Йолки, Рома, ну...
Це сьогодні був фальстарт просто.
Ну, давайте, мабуть. А, давайте українські хіти.
Українські хіти.
Е, це зараз.
Ну!
Я зараз.
А!
Ой, тримай.
Я тобі обіцяю. Он ен кей. Ні?
Н, Н, ну, ен кей, але,
Чуть-чуть.
Обіцяю.
але Шазам вже секунд так вісім як відгадав.
Настя Каменськ, Каменськ.
Давайте півбала якогось.
Ну, давайте все одно підтримуємо, що...
Добре, тоді мені категорія Dark Ambient.
А ну.
А ні, нема Dark Ambient.
Немає, немає, на жаль.
Така, типу, що? Го?
Давай від підписників, що там підписники понавигадували.
Підписники.
Знову Петя, що ли?
Петя, ну, Петро Близніченко, нічого не змінилося.
А, це все, це все один
Ого!
Так.
тип накидав
Він мій краш.
Саундтреки серіалів.
Петя.
Просто серіал достатньо
саундтреки серіалів.
Петя.
назвати. Серіал, просто серіал.
Давай, я зараз тобі скажу, чекай.
Але це не «Гра престолів». Така невеличка підказка, зараз точно ні вже.
Ха-ха. Так це ж таємні матеріали.
Ну, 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 ну.
Він вгадав перший, ніж, ніж
Не Шазам,
Ні
задав.
та той Шазам, чесно кажучи,
Шазам, ні ш...
Да, не дуже.
переоцінена штука, якби.
<laughs> Блін, а може у вас якась там преміум підписка, що вона так, що
Тако мене з собою бере.
Ні, он подивися, нам навпаки он пропонують купити до одного місця безкоштовно, бачиш, не премія.
швидко вгадує? Угу. Боже. Спонсори є, а підписку не можете придбати.
Та то страшне, лохе.
<laughs> Жлоби. <laughs>
Ну що, у нас лишається п'ять раундів. Ми вимкнули Шазам, все, ця штука більше не бере участі, все.
Слава Богу, Боже, на мозги діяло.
Бо...
Тисне дуже.
Бо даже ш...
А так то він на мене тиснув, блін.
Це Шазам, це Шазам
Бо ж
Да, придурок.
на тебе тиснув.
Шазам дуже швидко, зараз можна довше, не обов'язково поспішати. Тобто ви один з одним змагаєтеся, хто швидше відгадає.
Ну я вже фактично лідирую. Правильно?
Ну, ти знаєш, зараз може все перевернутися.
Да.
То життя, то не
Все, от, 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 наприклад,
Може.
вгадаєш дійсно.
візьмете ви спонсорську, вона два бали зарахується їй, і, і все.
Блін.
Ну то що тут думати, спонсорська в студію? Чи хто
Та що тут думати,
Спонсорська?
загадує взагалі?
я вибираю.
Добре, ти, ти вибирай.
Спонсорська.
А, ти береш.
<laughs> Що тут думати?
Спонсорська. Я нагадаю, що там у нас артисти з українським корінням, а два бали, гіпотетично, може подарувати канал «Вишиванка».
Ага. Та дуже б хотілося, було би славно.
Е, Там все про українську музику і артистів. Підтримуємо україномовний контент.
Клас.
Вишиванка, обов'язково там перейдіть, гляньте, подивіться, підпишіться.
Вишиванка топ. Так.
Ну а тепер слухаємо пісню про артистів з українським корінням.
Я знаю. Без обмежень.
<laughs> А, Iron Maiden.
Ліфлай, що літає?
О, схоже, схоже, схоже. А...
Led Zeppelin.
Що?
Ні-ні, спочатку, як ти казав.
А...
Iron...
А Айро...
Aerosmith.
Це, це, це той, що співає е, Crazy, crazy,
Ну, так, так. Так, саме він.
Я не думав співати.
baby, I'm crazy.
Uh, Walk This Way називається пісня. Ну, ви пісню навряд чи.
I walk in the way. Ну, шариш цю пісню чи ні?
Ву!
Ну, давай тоді е, написані під час війни.
Написані під час війни. Я ж нагадую, що ви разом зараз відгадуєте.
Да, да.
<laughs> Чесно кажучи, я,
Та я просто даю йому виграти.
Да.
я перший раунд не поняв, що ми <laughs>
Да.
<laughs>
змагаємося.
Ну, пісня називається З С У.
О, о, о.
О!
Безстрашні воїни, ми на своїй землі, будуть горіть чорти під джавелінами.
Півбалу.
Піввалу!
Півбалу.
Півбалу. З С У.
Фу, Туся.
А, столиця гурт називається.
Столиця.
Гурт «Столиця», та, ну, при всій повазі, то я би не вгадав.
О, блін, вони ще так прикольно. А вони прикольно ще так пишуться, типу сто і лиця.
Так, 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 так.
Ну, давайте топ Ютуб.
Топ Ютуб.
Ага.
Я нагадаю, що там е, пісні, які набрали один мільярд і більше переглядів.
<laughs>
І більше. Тощо.
Один і один. Приспів. Давайте приспів.
Я ж знаю цю пісню.
Это Аріана Гранде.
О!
Не знаю.
Е, с, е, пісня Sunny Beach.
<laughs> Якщо не помиляюся, така пісня у гурта Queen була.
У кого?
Гурта Queen.
Так.
Show must go on.
Е, Show must go on.
Ні, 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 ні. Break Free.
I want to break free.
I want to break free.
О, о.
Да, ну, молодець.
Але, ну, ну
Дякую.
Щось згадала.
пів, півбалу.
Щось згадала, типу попустив.
<laughs>
Блядь, ти щось згадала, ти.
Щось трошки вгадала.
Що я обираю знову? Так.
Та ж чекай, може, давай я оберу.
Давай ти, давай ти.
Давай я оберу щось. Що я ще не обрав?
Джентльмен.
О, зарубіжні хіти.
Дивися, зарубіжні хіти.
Зарубіжні хіти.
А, зарубіжні хіти і все
Як
Ну,
відразу так. Це
неочікувано
зарубіжні хіти.
зарубіжні хіти.
та приємно.
Питань немає, зарубіжні хіти.
Right now.
Black, чекай, блядь, як це?
Right now. Uh, right now? Down, down.
А хто, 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 хто?
Е, цей, Флорида!
Да!
Флорида!
С.
Spin right now.
Хто першим сказав right now?
Я.
Але я Флорида, чув, як я голосно сказав?
Ні, хто? Хто, хто, хто бачив?
Я казала. А ну хто бачив?
Ну, Даша, Даша.
Та я, звісно, блін.
Right now.
Добре, а ти Флоріда?
Я Флорида, це всі бачили.
Все. Тут по, по, по півбалу давайте зарахуємо.
Що, отак от можна?
По півбалу. Ну так.
Нормальна
Боже, блін,
Ні, ну він, він
тема, ну,
зігнув.
виконавця сказав,
Да, да.
по-людськи, давай так, хай буде.
уявляєш? Виконавця.
Дуже приємно, дякую вам.
Ну.
У нас зараз продовжується війна в країні.
Так?
От, і треба підтримувати З С У обов'язково, щоб ми мали ще більше перемог на фронті.
Угу.
Для цього треба донатити гроші. В нас є благодійний фонд «Човен», куди це можна зробити, перевірений. В дописі до ролика переходьте, донатьте, бо це треба робити.
Обов'язково долучайтеся до зборів всіх, донатьте, підписуйтесь.
Так, це будь ласка.
І останній раунд.
Але то життя летить, то страшне. Все.
Та от таке. Та от таке.
Тільки прийшли, ви вже останній раунд.
Та, блін, я вже не хочу, щоб, ну, блін, а ти...
Так, ну, образливо, навіть прикро трошки.
Да, прикинь.
А на початку казала п'ятнадцять раундів!
Через годину.
п'ятнадцять раундів.
п'ятнадцять раундів, ти що, так багато?
Блін, ну через годину вже буду вдома і думаю, буду думати, блін, як я не вгадала ту пісню!
І знову ж будеш що робити?
А, категорія.
А хочеш трошки по циру? Український реп.
О, молодець, бо я не вибрав. А люди будуть бачити, що був вибір український реп і зарубіжні хіти, і я вибрав зарубіжні хіти. Да.
Зарубіжні хіти, так.
Такі, ні, реп ні.
Альона, Альона!
Хто ще?
Е, і ця, і я тобі скажу. Тіна Кароль.
Ну, Альона, Альона і ще хтось.
Тіна Кароль?
Ти мій рятувальний круг. Коли зриває дах.
Рятувальний круг.
А, а що, що ти?
Ну, я показую, типу, одягаю.
І ти мені таке показував, що я боявся, щоб не образити щось таке. О, таке.
Блін.
Я такий, ти що стараєшся?
Ні, ну я показую, типу, я несу рятувальний круг, потім кидаю.
Блін, Альона, Альона така крута.
Що, а півбалу? Півбалу за...
Півбалу, такого
Півбалу!
А, Альона, Альона була.
бачиш?
Альона, Альона.
Альона, Альона. І Ки...
Так.
Київ Стонер, так?
Київ Стонер.
Київстонер?
Що ти голова?
Так.
Ага.
Ну що, ви готові?
Останній.
Ні, все вже. До, результ...
Дайте шанс!
До результатів.
Все.
Що, ще один дамо?
Бачиш, які привілегії?
шістнадцятий?
Не бачиш, ти, ти борешся, борешся.
шістнадцятий.
Да.
Хто бореться, той поборе.
Да, борюся.
Е, народні мотиви. У нас лишається одна пісня.
А що це?
Ну, ну, народні мотиви. Типу, пісні, де є народні мотиви.
Ага.
Ну давай, давай.
Тут все, мені здається, все очевидно. Е, зробіть їм, будь ласка.
Олег Скрипка, я думаю.
Так. Весняночка, go away!
Конопелечки, go away, е, крик, душа, мрія.
Не плетемо шуму.
Три з половиною бали і перемагає! Перемагає!
Дуже дякую, дуже дякую. Дуже дякую за гру.
Та,
Та ти що, ну, ти, ти бачила тут.
Я, Даша, скажу так, не, не везе у грі, повезе в коханні.
а, та хотілося б, блін.
Е, Даша, ну для тебе все одно ми...
Буде подарунок якийсь.
По-перше, можна сюди повернутися?
Автомобіль. Що?
Автомобіль, автомобіль то окуп...
Автомобіль. PlayStation.
Л... Л...
Фена!
Лада...
Дайсона два, два.
Навушники!
Лада Каліна.
Один менший.
А, ну дивись,
Вау! Дякую.
Чекай, чекай.
ми...
А це срібло?
ми...
А
Е, оп,
Це що, це мені подяка, ні?
так срібло перевіряють.
Ні, ні, це... Та ну почекай, ну почекай. Ми для тебе дещо теж підготували, це чисто для Даші. Е, ми для тебе написали вірш, вірш.
Картонка.
А ну, зачитай.
Ти заслуговуєш на компліменти. Ти не майор, а генерал контенту. <laughs> Боже, який крінж. Тобі уже будують постаменти з любові фанів, а не з цементу.
О.
Дякую. Нашій любі Даші.
Чекай, так я ж виграв.
Ну, виграв тому золото.
Переможець.
Оп, оп, зараз.
Я давай я розберусь.
Та так нормально, да.
Блін, ну я тобою це, я пишаюсь.
І віршик.
Віршик.
Також вірш, блін.
А ну давай.
Е, хочуть схожим будь на тебе і Зібров, і кіт Степан.
Отак от.
Що для цього їм так треба? Мати вуса, як Роман. Вуса від Романа. От вони тако знімаються.
<laughs> Мерч.
На, на ніч собі відпочив зранку.
А, то, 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 то зйомні, так?
Оба. Ідеш, покоряєш столицю.
Роман Щербан, Дар'я Майорова. Побачимось в наступному випуску «ШоЗаСонг?».
Дякую. Що ти, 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 ти...
Дороге товариство, дороге товариство, глядачі Ютуба. Якщо вам сподобався цей випуск, то можете глянути і попередній, там і через один, і перед тим передивіться.
І ще перед, перед так. Перед третім, подивіться, дуже кайфовий.
Там було, там навіть було з Шевченком, з Дашою Кубик дуже файний випуск.
Да, блін.
Та там багато випусків, обов'язково тако гляньте.
Даша Кубик топ. Дуже.
Зайдіть на канал, підпишіться там.
А ще можете ось цей передивитися, ще один раз. Ну, три.
Обов'язково, там про бодік буде.
Да.
Чи було?
І про Бодю. Ну, блін.
Та гляньте там.
Так, да, кайфово.